Головне про події 27 серпня. Україна створила першу балістичну ракету. НБУ встановлює ліміт для карткових переказів, а на українців чекають 2 тижні блекаутів. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський заявив, що підготовлений план перемоги України, який включає в себе різні напрямки, він представить президенту США Джо Байдену у вересні. Також Україна планує передати адміністрації Байдена перелік цілей у глибині російської території, щоб у такий спосіб спробувати переконати США зняти обмеження на застосування дальнобійної зброї. Другий день поспіль українці зазнали масованих обстрілів з боку окупантів. У ніч на 27 серпня росіяни атакували Україну 10 ракетами різних типів та 81 ударним дроном типу «Шахед». Як заявив командувач повітряних сил Микола Олещук, 5 крилатих ракет і 60 БПЛА вдалося знищити. На жаль, 4 людини загинули та 16 дістали поранення. Відбивати удар по Україні допомагали винищувачі F-16, надані західними партнерами. З 1 жовтня 2024 року Національний банк України на півроку встановлює ліміт 150 тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку. Про це йдеться у заяві на сайті НБУ. Україна створила першу балістичну ракету, повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, випробування пройшло позитивно. Жорсткі обмеження споживання електроенергії можуть тривати 1-2 тижні, поки не відновлять розподільчі системи. Про це повідомив президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков. У Києві після планового щорічного ремонту відновив роботу фунікулер. Як повідомляє прес-служба КМДА, фахівці відремонтували машинну, компресорну та тиристорну зали. Росія перекинула на Курський напрямок 30 тисяч вояків, і щодня кількість окупантів там зростає. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Загалом з початку операції у Курській області Україна взяла в полон майже 600 ворожих солдатів і контролює понад 100 населених пунктів або 1294 квадратні кілометри. У Луцьку невідомий стріляв по військовослужбовцям ТЦК, які несли службу безпосередньо біля військкомату, повідомляють місцеві ЗМІ. Один із окупаційних батальйонів почав у соцмережах вербувати на війну з Україною добровольців із Індонезії. Навчання новобранців відбуватиметься в окупованій частині Донецької області.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.